Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є якась загроза, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи є загроза на найближчий час? Допоможіть, скажіть. Угу. Ви знаєте, дуже хорошо закрите небо, захищено. Захищено. Раніше було хуже, набагато гірше. От, є атака, але вона буде невеличка з неба. Ну, це, може, показують як шахеди, оці дрони, тільки невелика кількість. І десь вони на краєчку, не в самому місті, не в самому селі, а от за межами міста. І працює гарно захист. Військові захищають дуже хорошо. Має прийти от те, чого не вистачає. Тут показано, що має прийти десь 3 дні. От, через 3 дні. Те, що необхідно, те, що не вистачало, воно має прийти. Ось відкритий шлях. Дуже хороша карта. Ну і карта миру. Це взагалі красота і закрите небо. Десь буде лунати, як вони летять, от їх чутно. Але не в саме місто чи село за межами. Зараз я подивлюся, чи є загроза життю, чи загрожує щось. Допоможіть, скажіть вищі сили, про що треба попередити, про що треба знати. Дорога відкрита на те, що очікують, на підтримку, на якісь допомога, фінансування, може, якісь речі необхідні. От воно прийде, і це має пройти 3 дні.
І вже такого поганого не буде. Прошу, допоможіть, вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, захистіть. Одведіть, одверніть все погане і лихе, на зворіт іде. Тому, хто робить, то запускає. Одвертаю, відсікаю всю загрозу. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Повертаю назад. Хто заважає, хто не дає виконати свої завдання, свої наміри. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше нема жодної загрози. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на здоров'я, на вдачу, на перемогу. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть. Закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, військовими, цивільними людьми, близькими людьми, побратимами, закрийте небо над всіма українцями. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і поверніть це все назад. Тому, хто дав наказ, хто його виконав, рашистам, хай на голови падає, їх нищить. І ця вся війна йде до них додому, звідки прийшла, туди хай і вернеться, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть. Відкриваю всі дороги і шляхи. Всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, відкриваю шлях, виймаю повністю весь негатив, всі перешкоди забираються. Більше нема перешкод на шляхах, всі шляхи і дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Та буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так буде. Закриваю щитом, накриваю, покриваю, закриваю. Відвертаю ворога на віки вічні. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Захист міцний, буде так. На цьому я буду завершувати. Я вас прошу, будь ласка, бережіть себе. По можливості 3 рази передивіться цей відеозахист. Так буде сильніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!